До цього місця допоміг всім нам Господь, провів своєю міцною рукою, дозволив в мирі тут зібратись і спокої, сторінку нову церкви, історію розпочати. Благословенна нині мить, благословенна днина, благословив Господь. Зійшлися Божі діти воєдино для слави Бога, для збудови Його діла, щоб величалось тут лише Господнє ім'я. Хай вогник віри тут завжди горить, хай церква тут Христова з кожним днем зростає, хай Царство Боже шириться, і пісня хай звучить в серцях відкуплених, в серцях, хто ім'я Боже призиває. Були важкі часи, були випробування, в'язниці, тортури за віру в Господа знущались, брати трималися, надію сестри мали, чи на життя, чи смерть, та Богу вірними вони лишались. А ми плоди їх бачимо сьогодні. О, слава Богу за часи свободи, слава Христу за всю Його любов, що так широко двері відчинила знов, що царство шириться Христове на планеті і радість переповнює, і втішно всім на серці, що з волі Господа, з Його благовоління ми маємо сьогодні Його дар, ковчег спасіння. Нехай повік тут не стиха молитва, хай лине пісня слави до Творця. Христова церква, сміло йди на битву вперед до переможного кінця. Світи яскраво маяком Христовим, хай множаться святі твої ряди. Зустріть Ісуса, будь завжди готова, будь вірна Богу і принось плоди. Сій зерна правди, церква дорогая, неси у світ Господню любов.
Будь світлом цім прекраснім краї, спішать хай сюди люди знов і знов. Хай слово почуте в серцях проростає, хай плід той приносить, хто його приймає, хай знайдуть тут спокій поранені серцем, спасуться багато в спасіння ковчезі. Прийми молитви наші, як славний твій фіміам. Амінь.